Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Тема нашої сьогоднішньої програми дуже цікава. Цікава не лише тому, що ми будемо говорити про постать, рівної якій, власне, в українській філософії, педагогіці, мабуть, немає. Цікаво тому, що цій людині 3 грудня виповнюється 300 років з дня народження. Ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні мова йтиме про Григорія Сковороду. Григорій Савич Сковорода, на щастя, має стосунок і до нашої області. От для того, щоб з'ясувати, власне, поговорити про цей його період життя, про його, скажімо так, внесок в педагогічну науку, в освіту, в філософію, в поезію, ну, дуже-дуже багато сфер. Ми започаткували спільно з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького низку програм. Дозвольте вам представити нашу сьогоднішню гостю. Отже, Наталя Михайлівна Степанова, вона є заступником директора з наукової роботи науково-навчального інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва. Вона є кандидатом філософських наук і доцентом. Наталя Михайлівна, дуже дякуємо, що погодились поговорити з нами на цю благодатну тему, тому що, ну, дуже така багатолика, я б сказала, постать Григорія Сковороди, і маємо дуже гарний привід. 3 грудня 300 років. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, кілька слів буквально, от у вашому розумінні і у вашому понятті Григорій Сковорода для України, для педагогіки, для філософії, що це за людина, що це за постать?
Дякую за запрошення і дякую за запитання. Мабуть, все ж таки для української громади Григорій Савич Сковорода більше відомий як філософ, як мислитель. І це безперечно, тому що він стоїть у низці п'ятірки найвизначніших у світовому варіанті філософів. Але якщо говорити все ж таки про його літературну, мистецьку спадщину, педагогічну спадщину, отут ми знаємо трішки менше. Якщо ж особисто для мене Григорій Савич Сковорода, то, мабуть, із шкільних років для мене це особа, яка втілюється у таку свободолюбиву, незламну, непересічну особистість.
Чого вартий його вислів, так? Світ ловив мене та не піймав.
Так, так. Так. Його відомі цитати дійсно сьогодні цитуються багатьма людьми, і дуже б хотілося, щоб вони більше цитувалися сучасними українцями, не тільки от із погляду на те, що це відомий мислитель чи його портрет зображений у нас на 500-гривневій купюрі, а мабуть, ще із-за того, що це людина, яка пройшла через віки і сьогодні має жити в кожному із нас.
Наталя Михайлівна, от на мою думку, взагалі ця постать ще недостатньо поцінована у нас в Україні. Тому що якщо людину називали українським Сократом, то, мабуть, для цього були якісь певні підстави, так? І його спадок наскільки великий, його постать наскільки значима, що ми, мені здається, повинні більше уваги приділяти.
Погоджуюсь.
Як ви вважаєте?
Я тут з вами абсолютно переконана, тому що от говорять, що філософія – це наука всіх наук. От, мабуть, із-за того, що він був мислителем, наскільки глибокі були його переконання у розумінні світу, в розумінні таких цінностей, які мають бути в скарбничці сучасного українця, безперечно, добро, щастя, любов, мир, навіть та сама його сродна праця, безперечно, мають набагато більше приділятися сьогодні цим цінностям увага. І крім цього, знову ж таки, Григорій Савич Сковорода – це така багатогранна особистість, яка ще повинна вивчатися, вивчатися і вивчатися.
На вашу думку, от ви є викладачем, так? Викладачем нашого провідного навчального закладу в області. Чи достатньо уваги приділяють програми навчання студентів? І, можливо, навіть можете щось сказати про шкільні програми. На вашу думку, чи достатньо часу приділяють вивченню взагалі постаті Григорія Савича і його творчої, і взагалі іншої філософської спадщини?
Скажу тут безперечно, що коли ми говоримо про студентське навчання, то у тих спеціальностях, де зазначена філософія, Григорій Савович як філософ вивчається. Мабуть, краще скажуть літератори, коли вони вивчають його літературну спадщину і трактати мислителя. Якщо ж говорити про педагогічну спадщину, то мені так здається, що тут постать Сковороди недовчена. По тій єдиній причині, що класик, і, знаєте, я чесно скажу, не буду таїти отак таку таємницю, що, готуючись сьогодні до зустрічі, я так просто одним оком переглянула, а що пишуть про Сковороду у наших Вікіпедії, і не тільки україномовні, а взагалі Вікіпедії. І я скажу, що у дуже багатьох джерелах прописано, що це російський та український мислитель. І мені дуже не сподобалося російський та український.
<laughs> Особливо зараз це викликає так певну відразу.
Має ж бути навпаки. От, розумієте? І, можливо, із-за того, що на той час Україна була у складі Великої Російської імперії, і не така вже ж увага і приділялася Григорію Савовичу Сковороді. Натомість ми сьогодні, будуючи дійсно українську національну от ідею і розбудовуючи отакі цінності, маємо усі труби сурмити, що це наш філософ і наше коріння, наша спадщина, і ми маємо сьогодні більше приділяти цьому уваги. Крім цього, скажу, що У шкільних програмах вивчається постать Сковороди. Це більше стосується історії України, української літератури. От дуже так фрагментарно у тих навчальних закладах, де обрана як факультатив філософія. Тому, звичайно, що постать Сковороди вивчається. Але мені так здається, що для українця сьогодні Григорій Савович більше асоціюється або з назвами вулиць, або з його іменем названих скверів, або ж з тією самою 500-гривневою купюрою, що, безперечно, недостатньо і мається на увазі.
Недостатньо, погоджуюся. Погоджуюся з вами. На підтвердження того, що ви сказали, народжений, власне, на теперішній Полтавщині, так, це село Чорнухи на Лубенщині, так, от, тривалий час працював на Харківщині, Слобожанщині, і чого варте лише, скажімо так, знищення музею садиби Сковороди на Харківщині нашими ворогами, це теж, мабуть, про щось говорить, що так, так.
Так. Це жахлива подія, і мені здається, не тільки для української нації, це жахлива подія взагалі для світового простору, тому що люди, які не цінують минулого, так, тут дуже все складно.
Маємо справу з варварами. Говорити, власне, не маємо про що. Все сказано, все сказано їхніми діями, їхнім бажанням знищити все, що стосується України.
Тут 100% погоджуюсь. Українського.
Так, так.
Видати все за своє, але якщо повертаючись знову ж таки до того ж самого Сковороди, скажу про те, що дійсно ми його ділимо, в лапках ділимо з харків'янами, з полтавчанами, але можу сказати 100%, що він є черкащанином, тому що є цілий період у житті Григорія Савича Сковороди, який пов'язаний із нашою областю.
Близько 6 років. Ви маєте на увазі коврайський період.
Так, так.
От якщо можна кілька слів про це детальніше, щоб черкащани знали і пишалися.
Скажу, звичайно, є чим пишатися і є ким пишатися, тому що дійсно в нас у такому невеличкому селі був запрошений учителювати Григорій Савич Сковорода, і він вчителював тоді у родині Томари. Вчив спочатку за одними свідченнями старшого Василя, а потім взагалі був взятий вчителем всієї родини. І ось що потрібно віддати належне, що він наскільки був таким гуманістом щодо дітей, наскільки він віддавався щодо своєї роботи, але крім цього варто відмітити, в нього такий був дуже цікавий стиль викладання. Він не викладав предмет як такий, а він намагався підібрати приклад і через приклад потім уже проводив саме учіння.
Ситуаційне таке навчання.
Так. Оте, що ми сьогодні говоримо про діяльнісний підхід, про розвиток особистості дитини, от якраз все це ще у XVIII столітті імплементував Григорій Савич Сковорода. І була дуже така цікава ситуація.
Сам Василь поступив нечесно, він звинуватив свого вчителя у тому, що ось нібито вчитель винен у його негараздах щодо навчання. І сам поміщик звільнив Сковороду із цієї посади, і Григорій Савович на той час не мав жодної копійки для існування. Він пішов, нанявся у Переяславському колегіумі, і там абсолютно був не на посаді вчителя, а на посаді асистента вчителя, за що отримував просто мізерні копійки, що вистачало йому лише на прожиття таке дуже-дуже аскетичне. Але при цьому назад не просився. І коли виявилася така нечесність Василя, то все ж таки Сковорода був запрошений, перепросили його за те, що він абсолютно тут не винен, і назад був запрошений учителювати. Але сам по собі його педагогічний оцей простір у Кавраї вказує нам на те, наскільки багатогранна була ця особистість, бо саме з каврайським періодом пов'язаний його написання збірки «Сад божественних пісень», і відкриваються його літературні можливості, його графічна і така малярська справа. Тому дійсно це такий чудовий і, можна сказати, прекрасний період у житті Григорія Савовича.
Наталя Михайлівна, якщо, скажімо так, екстраполювати от тодішні педагогічні здобутки Григорія Савича Сковороди на сучасний педагогічний процес, чи можемо ми стверджувати, що для нас щось цікаве, що ми можемо щось взяти і дуже успішно цим користуватися? От яка ваша точка зору?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, сучасна нова українська школа, яка була започаткована в 2016 році, яка сьогодні розвивається і набирає величезних обертів, якраз вказує на те, що щодо особистості дитини ми маємо підходити з різних сторін, але основою нашої роботи має бути гуманізм, демократичність і свобода вибору. От мені здається, що найкращі принципи Григорія Савича Сковороди якраз закладені в цих основах. Починаючи саме від Сковороди, чого теж досить таки мало сьогодні є у літературі, ми читаємо, що він започаткував у педагогіці філософію серця, тобто виховання і навчання через любов. І що є краще сьогодні, як не любов до дитини? Якраз це продовжено у лінійці Памфіла Юркевича, Януша Корчака, відомого Василя Сухомлинського і нашого земляка теж Олександра Антоновича Захаренка. Якщо говорити про сродність праці, це колективна робота, знову ж таки, ми сьогодні працюємо всі на результат, маємо навчити дітей працювати спільно заради майбутнього. Знову ж таки, це Григорій Савич Сковорода.
Актуально?
Так.
Так, так.
Говоримо сьогодні про природовідповідність.
І екологічне виховання, знову ж таки, Григорій Савич Сковорода. Тому, мабуть, я хочу звернутися до всіх педагогів і попросити, що, колеги, вивчайте Сковороду, це дуже важливо. І причому його педагогічні ідеї сьогодні можуть стати гарною такою методичною скринькою для кожного із вас.
Наталя Михайлівна, дуже слушне зауваження. Мені дуже подобається особливо от його, скажімо так, трактат про те, що святість життя полягає в робленні добра людям. От коли, як не зараз, так, треба згадувати про такі речі, про любов, про те, що потреба робити добро – це є така загальна людська потреба, яка, власне, дуже нормальна і дуже яскраво характеризує людину взагалі як людину, не як істоту, а як людину.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Тому треба більше уваги приділяти, і я дуже вдячна, що наскільки я володію ситуацією, я знаю, що в вашому науково-навчальному інституті дуже велика увага приділяється саме визначенню от основних, скажімо так, положень трактату, вивченню багатьох таких цікавих речей, які пов'язані саме з життям і з діяльністю Григорія Савича Сковороди. Я вважаю, що взагалі оцей ювілей, серйозний ювілей 300-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди має послужити, можливо, якимось таким стимулом і поштовхом для того, щоб ми все-таки повернулися обличчям до своєї історії, до особистостей, які творили цю історію і продовжують це робити, і актуальні сьогодні як ніколи. Як вважаєте?
Я тут повністю переконана з вами, знаєте, якщо нас сьогодні там називають різними такими іменами, як бандерівці, і ми вже цим починаємо гордитися, то я думаю, що завтра можуть нас називати сковородинівцями, і ми теж будемо цим гордитися, тому що дійсно це такі, можна сказати, особистості, які в свій час створили історію України і продовжують її творити. Ми маємо пишатися тим, що ми українці, ми маємо дуже багатющу історію, і ця історія є знаковою взагалі для всього світу. Тому, як говорив Сковорода, любов починається з самої любові. Потрібно полюбити себе, потрібно полюбити тих, хто близько, потрібно полюбити тих, хто є поряд, а потім вже ця любов розповсюджується на інших, і таким чином зла тоді в житті буде набагато менше.
Дуже, дуже, дуже актуально і дуже цікаво, власне, і дуже хотілося б, щоб ми сприйняли оцю філософію взагалі як таке якесь, можливо, гасло нашого життя, тому що, на жаль, в цьому жорстокому світі зараз дуже мало любові, і ми страждаємо від того, що ми зараз маємо. Наталя Михайлівна, дуже дякую вам за розмову. Хотіла ще раз наголосити, що сьогодні ми спілкувалися з Наталією Михайлівною Степановою, заступником директора з наукової роботи науково-навчального інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Черкаського національного університету, кандидатом філософських наук, доцентом, і тема нашої розмови була, власне, дуже актуальною. 3 грудня виповнюється 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди, Його філософські погляди взагалі, вони спрямовані на етику, але найперше це любов, це добро, це, власне, свобода. Тому я думаю, що дуже актуальна постать сьогодні. Я дякую вам за розмову і хочу сказати, що і завтра, і післязавтра ми продовжимо цей цикл програм, який започаткували спільно з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. Спасибі вам за увагу. На все добре.